Кошенята, попліткуємо, говоримо про КЕНДІ СУПЕРСТАР, новий злив на Сергія Танчинця, Решетнік — це крінж, Алла Волкова, француженка Марія Кондратенко та думки фронтовика. Мощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друзі, таке враження, ніби в мене все у форматі 4D. I'm sorry, все ж таки захворів, дурно себе почуваю з самого ранку, температура, горло, ніс. Зараз себе запшикав усім чим завгодно, ніби бодрячком, тому поки є сили, <laughs> знімаємо випуск. Значить, сьогоднішні плітки ми з вами розпочнемо з КЕНДІ СУПЕРСТАР. Я зайду здалеку. Ще в лютому місяці вона давала невелике інтерв'ю, де заявила: «У мене фобія дітей, не знаю, коли наважуся на це». Блогерка КЕНДІ СУПЕРСТАР. Зірка TikTok та блогерка, яка нещодавно оголосила про заручини зі своїм коханим, в інтерв'ю Уніану розповіла про історію знайомства зі своїм нареченим, чи знала про освідчення та чи планує пара дітей одразу після одруження. Я почав гуглити, цікавитись, тому що я гадки не маю, хто така КЕНДІ СУПЕРСТАР. Я до вас звертаюся, до наших глядачів. Про кого ви хотіли би дізнатися інформацію, інсайди, зливи, плітки? Давайте розширювати наше з вами поле, поле інтересів. Я дуже багато молоді не знаю, дуже багато нових, свіжих імен. Тому запропонуйте в коментарях, про кого ви хотіли би попліткувати, а ми з кошенятами спробуємо знайти інформацію. Будемо омоложувати наш клуб фаворитів, тому що Потапи, Насті, ці всі історії вже піднабридли. Будемо об'єктивними. Так, значить, повертаючись до КЕНДІ СУПЕРСТАР. Я подивився її контент, подивився Інстаграм. Я взагалі не зрозумів, чим вона цікава. Ну, звичайно, в порівнянні з деякими прісними блогерами, от в порівнянні з тим же Микитою Добриніним. Подивіться, що ось Микита публікує.
До речі, помічали, майже в кожної дівчини є подруга, яка постійно їй роздає поради. Така собі подруга а-ля психотерапевт, хоча насправді їй самій психотерапевт потрібний. І мені психотерапевт потрібний. Треба написати.
Обов'язково зроби це перед тренуванням ніг. Перше. Йди додому.
Тобто для мене Нікіта абсолютно прісний персонаж на повному серйозі і з точки зору медіапозиціонування. КЕНДІ СУПЕРСТАР хоча б має свій візуал, свою певну естетику, якою приваблює увагу аудиторії. Але мені до уваги кинулось зовсім інше. Адже в одному із випусків під коментарями Дехто з кошенят написав: "Дуже хочу, щоб ти розповів про блогерку КЕНДІ СУПЕРСТАР і те, як вона купує курси у росіянки Єлени Попової і нам перепродає. І робить вигляд, що вона всього досягла сама. А зараз за будь-який комент відразу блокує". Вау! А це цікава практика, особливо під час повномасштабного вторгнення. Я нічого не знаю про цей кейс, але він мене, м'яко кажучи, зацікавив. Тому невеличке домашнє завдання нашим кошенятам. Що вам відомо про КЕНДІ СУПЕРСТАР, безпосередньо про ці курси, які вона продає, чи проходили, можливо, ви ці курси, у вас є певна інформація, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету КЕНДІ СУПЕРСТАР. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Ви ж пам'ятаєте, активність глядачів, вона дуже важлива. Ну і безпосередньо, повертаючись до Кенді, давайте поцікавимось, дізнаємося, як вона живе, чим вона займається. Я так розумію, що це до того ж одна із найоплачуваніших блогерок в Україні. Чому солідні, великі компанії йдуть саме до неї за рекламою? Як це працює? Давайте розбирати. Цікавий персонаж, темна конячка в українському шоу-бізнесі. Ми повертаємося з вами до Сергія Танчинця. Пам'ятаєте, я розповідав про його роман з Юліаною, ну і сказав, кому що відомо, надсилайте. І знайшлася інформація, знайшовся злив. Я хочу зачитати. Це такий штрих до портрету, анонімно присилають наступне. Танчинець завжди був пристосуванцем і в людях шукав тільки вигоду. Такої понтової, корисливої і лицемірної людини треба ще пошукати. Колись в нульових він знайшов якогось проросійського ватного спонсора, і він вкладався в гурт тоді ще Without Limits. Коли грошей не стало, Танчинець швидко відхрестився від нього, і весь колектив вернувся в Мукачево, звідки вони родом. Час було і Сергійкові повертатись, але він закохався в свою тепер колишню дружину Ганну, в якої дуже небідні батьки. Аня одразу завагітніла, і так Танчинець усів у Києві. Квартира, авто, власний бізнес – це все дали Сергієві батьки Ані. Вау, ми цього не знали. Більше 10 років Аня терпіла пияцтво, безгрошів'я. Чоловікові всіляко допомагала стати йому популярним. Гурт був ніде і ніяк, аж поки на одному з корпоративів Танчинець не познайомився з теперішнім генеральним продюсером «Без обмежень» Олегом Ходачуком. Він почав обходжувати його, водити дружбу і в кінці кінців попросився, щоб Олег Ходачук почав в них вкладати кошти і став продюсером. Гроші були вкладені немаленькі. За півроку співпраці було витрачено мінімум сотні тисяч доларів. Тут є конкретна сума, не будемо називати. Ротації на радіо, нібито зібраний палац спорту, співпраця з кварталом і агітація за Самі розумієте кого. В деяких містах на Сході все це заслуга і гроші Ходачука. Танчинець його ще за кума взяв, хоча поза очі постійно поносив його. Треба сказати, що Танчинець і Юліанка одне одного варті. Юліана добивається всього лише одним способом в кар'єрі, не дивлячись на свій молодий вік. Вона чітко знає, чого хоче. Так вона закрутила роман з Євгеном Горюновим, коли він був ще одружений. До слова, Женя був кращим другом Танчинця і тягнув всю цю історію з «Без обмежень» 15 років. І ось, як йому віддячив друг в лапках. Женя розлучився з дружиною, одружився з Юліаною і менше ніж за рік отримав сюрприз від любимої дружини у вигляді роману з Танчинцем. Всі ці роки гурт займався дешевим популізмом на темі патріотизму і українськості. Хоча весь колектив, включно з Танчинцем, говорить і говорили російською, і їх діти спілкуються російською теж. Мовчу про амбасадорство з фондом Гринкевича Hope.ua, після якого вони вийшли сухими з води. А зараз десь у гурту взявся величезний туровий автобус, при тому, що у них був власний хороший бус. Людей в колективі не додалось, але таку необхідну і зовсім не дешеву покупку фани гурту легко проковтнули. Ось така історія, і це лише маленька частина того, що на поверхні. Точно знаю, що колишня дружина Танчинця сказала, що не залишить його зраду просто так. Забрала квартиру, авто і ще якісь дивіденди і обіцяла суди. Хоча, думаю, тягатись з кумом-олігархом їй буде не під силу. Знаю всі ці інсайди, бо працюю в... Так. Ні. <laughs> Далі не озвучую, щоб не спалити кошеня. Ось такий інсайт прийшов до нашої спільноти. Мені взагалі цікаво розібрати цю тему, тому що Танчинець для мене абсолютно незрозумілий персонаж. Я ніколи його не слухав, я ніколи не чув жодної пісні. Ну, особисто в мене в плейлисті немає ні однієї композиції гурту Сергія Танчинця. Але «Без обмежень» досить активно скрізь і всюди рекламують. Я теж звернув у свій час на це увагу. І мені здалося, невже така шалена аудиторія, невже так багато прихильників, що я міг пропустити, що реклама з Танчинцем знаходиться скрізь і всюди, в Києві так точно. Тобто в промоушен, маркетинг вкладаються. Питання, звідки кошти? Тому що це, ну, величезні об'єми зелених купюр. Ну ви ж самі це розумієте. Творчість – це не дешеве задоволення, а бути в шоу-бізнесі, підтримувати популярність – це й взагалі ого-го, ого-го і ще раз ого-го. Відповідно, давайте повивчаємо більше, ми пліткарі, нам цікаво усе, і це така вершина айсбергу, яка знаходиться назовні. Тобто, що там всередині, які скелети у шафі, як це насправді виглядає і що там відбувається, гадки не маємо. Тому Ще одне домашнє завдання – кошенята, кому що відомо, надсилайте, все анонімно. А ми на цьому каналі озвучуємо абсолютно все. Тому що це думки з народу, це досвід спілкування з тими чи іншими зірками, досвід співпраці. І це народна думка, яка повинна існувати. І чудово, що наші глядачі так активно залучені і є частиною нашої спільноти. Я вас, кошенята, просто обожнюю. При цьому не забувайте підписуватись на наш Telegram-канал, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. А також там ви знайдете картку для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. Обіцяв вам нові імена, знову ж таки, домашнє завдання даю нашим кошенятам. Алла Волкова, стендаперка. Тобто я її бачив візуально, декілька тіктоків мені потрапляли з нею.
Дивіться, є, кажуть, негативні риси у мужчин риб. Хто знає які? Агресія і лень якось не в'яжеться. Я уявляю, як він такий, я тебе щас в'їбу. <laughs> Що та я їбав. А як ви рахуєте, яка ваша негативна якась?
Ну, тяжелый на подъем. Це дуже негативна риса.
А я не знаю, що тут сказати. Тяжелый на підйом для чого? Це ж все залежить від... Ну тобі та видніше. Вам би тільки пісюни, мужчина, от тільки пісюни. Ви поспокійніше там. Витащіть хтось пісюн з нього, бо тільки про них і думає, все. Хай не йорзає. Все.
Талановита, яскрава, справжня особистість, але чим живе? Що в її особистому житті? Як заробляє? Ну, нам цікаво все. Ми ж пліткарі. Тому, стосовно Алли Волкової, скидайте інформацію, залюбки почитаю, ознайомлюсь і в наступних випусках ми обов'язково поговоримо про пані Аллу. Так, сказав, а тепер трошки про Машу Кондратенко. Давайте послухаємо її україно-французький хіт.
Вже іншого шукать. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux pas t'aimer.
По-перше, чудовий pronounce, неймовірна французька. Звучить оце «р» просто ідеально. Друге. Нарешті Маша Кондратенко відійшла від крінжатіни. Їй вдається щось прощупувати, шукати новеньке, розкривати свої нові сторони, тому що Маша дуже швидко засяяла на небосхилі з композицією «Ванька-встанька». Це справді був фурор, прорив, тому що був запит у населення на таку пісню. Після цього майже все, що пробує зробити Марія, воно провалюється. І дуже жаль, тому що дівчинка талановита, яскрава, красива, в неї дуже класні вокальні дані. Ну, тобто в людини є талант від природи. Але не знайшовся той саунд, який зміг би її повноцінно розкрити. Відповідно, Я почув щось новеньке, і я вважаю, що це круто. Машо, 10 із 10. Насправді композиція хітова, звучить круто, а найголовніше, вона тебе повноцінно розкриває з абсолютно нового боку. І я за те, щоб артисти експериментували. Тож, Машо, молодець, я тебе підтримую, стрімимо, слухаємо цю пісню. І як вам мотивчик? Давайте поспілкуємось в коментарях. Друзі, не забувайте донатити, це дуже важливо. Допомагайте, підтримуйте Збройні Сили України. Це потрібно усім нам. Нам потрібно вистояти. Ми одне ціле. Не можна відділяти. Там фронт, тут цивільні. Ні, ми всі одне ціле. І ми усі страхуємо одне одного. Тому, будь ласка, донатьте перевіреним особам, адресна допомога, допомога тим фондам, в яких ви впевнені. Будь ласка, не забувайте про це. На завершення, я обіцяв, що періодично буду зачитувати історії, роздуми наших хлопців та дівчат, захисників та захисниць передової, які діляться наболівшим в Telegram-каналі «Думки фронтовика». Одна із історій. Один день зимової сторіс ССО. Зима, 1 січня. Моторошне, проте вже таке рідне місце під назвою «Нуль». Холоду немає, є тільки ти з побратимами і холодний розрахунок. 2 години, як минув Новий рік. О 2:30 висовуємось на завдання. За попередньою інформацією, <clears throat> оточили нашу зміну, адже хлопці не відгукуються в рацію вже близько 2 годин. І була 100% інформація, що на тій ділянці просунулись ворожі ДРГ. На війні вихідних немає, проте ми повинні були ще майже добу відпочивати. Багато хто вже заснув під звуки виходів і приходів. Проте ротний сказав, значить, треба виконувати. Місяць майже повний, багато снігу, видимість максимально добра. Можна було майже все розгледіти і без доброго надійного друга PVS-14. Дуже обережно йшли, поспішати не найкращий варіант. Все навкруги заміновано і може бути дуже багато засідок. Як завжди, перед ймовірним фіналом подякували одне одному за найкращі моменти в житті, проведені разом. Адреналін, як завжди, настільки високий, що здається, що вже нічого тебе не зупинить. Але голова на плечах для того і існує, щоб нею постійно користуватися. Підійшли майже впритул до зміни, дали одне одному зрозуміти, що свої. В зміні все добре, забули дебіл батарею на заряджену змінити.
Не хочу казати, адже з білорусів і американців ми втратили найкращих. На жаль, люди воювали за нас до останнього подиху. Точно не за гроші, точно не по приколу. Щоб не робити велике скупчення, 10 хвилин перепочили. Я ще в планшеті проклав новий маршрут, щоб повністю орієнтуватися на новій місцевості для нас. І ми вирушили назад, до нашої машини, яку замаскував наш Борода, і чекав на нас всіх. Звичайно ж, не в машині. По дорозі назад нам вдалося <clears throat> двох кац. Є такі слова, які не можна озвучувати, ви зрозуміли, про що я. Шкода, що більшість ворожої групи ми вже не застали. Скоріше за все, вони повернулися до себе під той ранок. Дісталися до машини, були найщасливішими в світі людьми. Так були раді Бороді, який в бабки місцевої на хаті сидів і попивав чайок. Яка мораль цього, здавалось би, звичайного, проте такого незвичайного дня в нашій роботі? Відповідь очевидна. Навіть найкращі спецпризначенці світу не можуть бути постійно настільки злагодженими, щоб не виникало жодних траблів. Тому постійно треба навчатися і максимально підвищувати свої навички. Адже кожна мінімальна помилка на війні може призвести до того дня, коли помилятися буде вже занадто пізно. Позивний Макар. Ось така історія. Ще одна історія із життя наших військових, наших хлопців та дівчат, які так потребують нашої з вами уваги, піклування, а найголовніше – поваги. Гадки не маю, хто буде займатися і чи будуть займатися після того, коли закінчиться війна, і хто буде налагоджувати цю комунікацію. Для мене це особистий біль, тому що для мене це важливо, мені не байдуже. Я хочу, щоб ці люди, які повернуться додому, відчували піклування, відчували комфорт, безпеку, а найголовніше – порозуміння, що цивільні їх розуміють, що цивільні їх підтримують і що цивільні їх поважають. Тому що ці хлопці і дівчата на війні віддають своє життя, своє здоров'я, свою молодість, свої найкращі роки. І вдячність, друзі, вдячність – це найменше, що ми можемо зробити. Я розумію, що дуже часто про це говорю в своїх випусках. Я розумію, що ви приходите на плітки відпочити, переключитися до якогось, умовно кажучи, нормального життя. Хоча б клаптик скласти того, що в нас залишилося до повномасштабного вторгнення. Але наше життя змінилося, наша реальність змінилася, ми змінилися. І як би ми того не хотіли, як раніше не буде. Ті хлопці і дівчата, які пішли на війну, вони були одними людьми, повернуться зовсім іншими.
І наша пряма задача бути поряд і підтримувати. І так, я буду про це досить часто нагадувати, досить часто про це говорити. Мені байдуже на ці алгоритми, які можуть урізати там, не знаю, перегляди, не показувати широкому загалу. Мені для себе особисто ось тут важливо знати, що я роблю все, що в моїх силах. І будучи медійною людиною, я хочу використати цей місток можливостей для того, аби хоча б задумались і проаналізували, і зрозуміли важливість цієї комунікації, комунікації з військовими. Тому, друзі, буду зачитувати вам ці історії. Хтось там написав в коментарях, що в тебе співпраця, в тебе якась колаборація з думками фронтовика, Telegram-каналом. Ні, це моя власна ініціатива. Засновник цього каналу гадки не має, хто я, скоріше за все. І не знає, що я про це розповідаю в своїх випусках, точніше їх пости озвучую в наших плітках. Так, з одного боку, це такий формат, де хочеться легкості, де хочеться просто відпочити. Але наша реальність, наше життя в Україні, воно тяжке. Воно зі своїм болем, воно зі своїми стражданнями і втратами. І тому для мене, наголошую ще раз, дуже важливо бути почутим і розповідати історії наших захисників та захисниць. Тому я вас дуже прошу, задумайтесь, проаналізуйте і при нагоді допомагайте та піклуйтесь. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Ну, окрім суботи, тому що мені треба інколи відпочивати. Пішов лікуватися далі, бо вже відчуваю, назбиралася нежить, температура під вечір, треба зараз йти і лікувати себе. Не прощаюсь, побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!